Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження. Автомобіль Skoda Scala 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літрів MPI на 110 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Автомат тут стоїть звичайний гідротрансформатор, шестиступеневий. Офіційна, не фарбована жодна кузовна деталь. В наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація Ambition. В комплектації протитуманні фари, денні ходові вогні, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола з сенсорним екраном, USB, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. Пробіг 53 тисячі, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в дуже гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун звичайний, атмосферний MPI 1,6 на 110 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Skoda Scala 2021 року випуску. Заднє ліве крило 121, 121, 143 заводське фарбування. Задня ліва дверь 144, 144 заводське фарбування, передня ліва 144, 143 заводське фарбування, переднє ліве крило 132, 123, 131 заводське фарбування, капот 131, 123, 136 заводське фарбування, переднє праве крило 136, 127, 133 заводське фарбування, лобове рідне. Передня права дверь 133, 141 заводське фарбування, задня права 136, 136 заводське фарбування, заднє праве крило 137, 121, 130 заводське фарбування, дах 137 заводське фарбування, багажник 137, 121, 121 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.